Зараз розглядається норма, ну як пропозиція, да, внести в законопроект, що роботодавці, тобто компанії, які хочуть забронювати своїх працівників, мають щомісячно доплачувати від 6 до 30 тисяч гривень фіксовано щомісячно за кожного працівника, який буде заброньований в даній компанії. Тобто роботодавець, окрім ЄСВ податку, який він і так сплачує в кожній зарплаті, буде додатково ці фіксовані гривні сплачувати. Питання скільки? Чи 6 тисяч гривень, це ще більш-менш прийнятно для бізнесу, або 20 чи 30 тисяч гривень на місяць за кожного працівника. Наприклад, якщо це 20 співробітників компанії, то це треба що 600 тисяч гривень доплачувати щомісячно компанії за те, щоб 20 співробітників забронювати по 30 тисяч гривень на одну особу. Це дуже величезні кошти, тобто малий і середній бізнес точно не потягне такі цифри. І це буде колапс вже, ну, таке дійсно фінансовий колапс, і багато компаній підуть в тінь. Тобто це сприятиме збільшенню тіньової економіки в Україні, якщо такі великі цифри збільшать. Якщо це буде в районі 6-8 до 10 тисяч гривень, ну навіть 10 вже це забагато, то це буде нормально сприйнято, тому що дійсно є проблеми у всіх роботодавців з тим, що складно знайти собі людей, ніхто не хоче ходити, особливо там, кому багато їздити по області, тому що бояться люди повісток.
Пане Олександре, дивіться, є ще одна проблема. Зараз на кордонах України співробітники військкоматів спільно з правоохоронцями перевіряють документи водіїв вантажівок і видають їм повістки з вимогою відвідати військкомат. І, власне, в тій же ж Європейській бізнес-асоціації кажуть про те, що це вже призвело до панічних настроїв серед водіїв, транспортних чергах на кордонах і ускладнення логістичних операцій. Як ви гадаєте, якщо будуть продовжувати робити такі перевірки на під'їздах до КПП, наскільки це може вплинути негативно на трафік, так, на логістичні шляхи? Тому що це свого роду додаткова перешкода для нашого бізнесу, логістики і так далі.
То, в принципі, з логістикою великі проблеми. Ви ж бачите, що останні 3 місяці взагалі на кордонах черги по 30-40 кілометрів, і були збої в є-черзі програма, і не вистачає прикордонної логістики. Ми з вами про це говорили, що не відкриваються нові пункти переходу і нема навіть стратегічного плану в агентстві відновлення, які в першу чергу відкриваються.
І бояться, звичайно, люди, ну, не тільки водії, всі якби переймаються цією проблемою. І тому і мають бути чіткі правила гри, тобто за яким принципом компанія може забронювати свого співробітника. І це має бути, ну, якщо доплату, окей, давайте в державний бюджет сплачувати дійсно там ті 6 чи 8 тисяч гривень на місяць. Це буде і плюс фінансуванню Збройних сил України, і плюс буде для компанії, тобто передбачуваність стабільності роботи своїх працівників. Але ці правила мають от зараз бути введені і працювати, ну, мінімум рік, щоб це було дійсно заплановано і чіткі правила гри. Для бізнесу це критично. Якщо нема чітких правил гри, то як можна планувати свою бізнес-діяльність? Тому це проблема не тільки у водіїв, у логістів, це у всіх типів працівників. На складі не можна знайти, будівельників зараз не можна знайти, тому що всі, ну, дуже переймаються цією проблемою відсутності бронювання.